Є, цілі в голові заставляють жити. Якщо ти не викупаєш flow, тобі тут не прожити. Є, що мені хтось стромить у колеса палки, я знайду їх швидше, чим злі копи на мигалки. Є, досить з тебе пустих слів, обіцяв за рік, а минув вже другий, сука, новий рік. Є, нам потрібні пачки, прибери монетки. Хочеш кину кошель, ти відправ туди монетки. Є, хлопці мріють про щасливу долю. Є, мої пацани забруднюють ладоні. Є, я давно вже рухаюся чисто. Я наняв людину, що за мною чистить особисто. Є, не цінував речей, що імею. Зараз чорна полоса, вона мене імеє. Є, люди стають сильні тільки в одиночку, тому я сиджу на кріслі, сука, днями у куточку. Є, твоя подруга чисто одна ночка. Є, тобі розкаже, буде син і дочка. Є, легко змінити тут, можна мінус на плюс, та братик, рухайся тихо, щоби в таблиці був плюс. Ай, знову на біті музика так тихо заграє, мені в думках, е, тихо мотивчик награє. Може так треба, щоб зараз тобі було дуже важко, і бо вже мій на десять навіть страховщику важко. Є, цілі в голові заставляють жити, якщо ти не викупаєш flow, тобі тут не прожити. Є, що мені хтось стромить у колеса палки, я знайду їх швидше, чим злі копи на мигалки. Якщо будуєш поле, я й тебе там переграю. Всі таємні ходи здалеку зазираю. Не роби мені ти зла, якщо навіть сильно хочеш, бо я зроблю ще більше, навіть якщо ти не хочеш. Я не кидав образи, просто взяв і змінив думку. Не думай тихо підійти, я ствол закинув сумку. Не загоняй мене у кут, бо тут прийдеться битись. Давай ставай у стійку, не вийде вже відбитись. Казав тобі, що не забуду, зараз не згадаю вже хто ти. Хочеш забрати моє серце, краще забери банкноти. Я, я тримаю все собі, та ти цього не знаєш. Розплющ свої очі серед босів, ти мене впізнаєш.
Я це доведу, коли є загроза. Ці, е, ці цивілізовані люди їдять одне одного. І тому я не монстр. Я попереду моди.